Що є правда? Таке запитання задав Ісусу Христу Понтій Пилат. Друзі, як світло – це відсутність темряви, так правда – це відсутність брехні. Одного разу Ісус сказав: «Я дорога і правда і життя», а також освятити їх правдою. Твоє Слово, тобто Боже Слово, то правда. Як у Слові моїм позостанетесь, говорив Ісус, то тоді справді будете моїми учнями і пізнаєте правду, і правда вас вільними зробить. Біблія говорить, захотівши Він, тобто Бог, породив нас словом правди. В світі не існує досконалої правди, лише Ісус і Його Слово є правдою, бо благодать та правда з'явилися через Ісуса Христа. Тож повірте Біблії і пізнаєте правду, і правда вас вільними зробить.